Перш за все, ми вчимо теорії стрільби, максимальну кількість практичних та теоретичних навичок, необхідних для цієї професії. Наскільки складно? Напевно, складно на максимум, тому що багато кандидатів, вони просто за загальними своїми якимись даними не підходять в процесі навчання на цю посаду, про що, відповідно, виявляється і відбувається відбір, відсіювання кандидатів. Так, кандидат повинен підійти за характером, темпераментом, внутрішніми навичками, а також їх ми розвиваємо, вдосконалюємо в процесі навчання. Sniper – це комплекс, це ні в якому разі не якась одна навичка чи навіть не 5 навичок. Тому що йому потрібно вийти на позицію непомітно, зайняти позицію правильно і непомітно, виявити ціль, правильну ціль, саме ту, яку йому потрібно вразити, вирахувати максимальну кількість всіх похибок, які можливі при пострілі. Цю всю інформацію він повинен мати як теоретично, так і вже відпрацьовано практично. Зробити цей постріл, влучити і точно таким самим чином непомітно піти з цієї позиції, повернутися живим з виконаним результатом. Тобто, якщо він не володіє бодай одною із навичок, вся його задача, вся його операція може піти не по плану. Тут і орієнтування на місцевості, тут і навички виживання, і навички стрільби на різні дистанції, як вдень, так і вночі. Відповідно, витримка, він повинен вести спостереження або чекати свою ціль протягом одного дня, двох, трьох днів, в залежності від ситуації. Війна така штука, до якої підготуватися, напевно, так от на 100% неможливо. Тобто людина, яка пройшла вже базовий курс, отримала якісь фахові навички вже і виконує після курсу, виконує поставлені задачі, наскільки це можливо. Звісно, хтось краще, хтось гірше, від цього нікуди не дінешся. У кожного свої навички, у кожного свої вроджені навички. А наскільки людина готова виконувати бойові завдання, вона зможе дізнатися тільки безпосередньо в першому бою. Чим більше знань, чим більший багаж знань, тим краще. Але в бою ми здобуваємо бойовий досвід.